Ну що ж, якось треба починати. А починаємо ми з трьох бичечків. Наразі тут є троє. Потім ще збільшиться. Побачимо, як ми будемо їм давати ради. Вони в нас не кастровані, а також рогаті. Ну це одне якесь якби безроге родилося. Ось а цих два рогаті. Це як чортик. Ось так він виглядає. Круглесенькі, гарні. Вже тут в них є гени трошки абардина. Будуть вони нас споживати також сироватку. Маємо сироватку з різних сирів і будемо їм давати цю сироватку. На даний час вони будуть тут випасатися, будуть вигризати те, що є. Ось також вони будуть тут зимувати під відкритим небом. Я так думаю, а там побачимо. Плануємо так. Ось тут за загорожею пасуться корови. Ось а тут ще дана, даний дріт. Ось він йде трошки вище. Електропастух, одним словом. Щоб ви собі орієнтувалися. Цей бичок родився першого десятого двадцять четвертого. В жовтні йому буде рік. Побачимо, як він виросте. Ну, видно, що він трошки якийсь такий коротунчик, але такий нічого. Ось він стояв у нас на стайні, трошки він під себе робив ділів. Ось так він виглядає. Це ім'я немає, але теж гарненькі такі. Трошки йдемо в м'ясному напрямку. Також тут в планах буде ще сюди підселити ще бичків.
Ще підростають. Ось які народжуються бички, ми відгодовуємо, ставимо сюди. Ось, а які, а якщо телички, то їх беремо також. Ось тут така поїлка на дві сторони. Оце йде огорожа. Ось оце саморобна наша поїлка. Щоб бички з цієї сторони пили, а корівки приходили з цієї сторони. Тут йде в нас оце електропастух, дріт колючий. Ось три латі. Ось така водичка. Ось, звичайно, вигнали, бо це була пряма така, такий клапан. Ось це вигнали, щоб менше води набиралось. Побачимо, чи вони його зломлять, цього клапана, чи не зломлять. Ось. А так, на сьогодні буде все. Хай випасаються тут бички. Поки можуть, хай пасуться на траві, а потім будемо бачити, будемо їх підгодовувати. В них вкладати не будемо, вони у нас будуть тільки на вигоні, щоб було гарне м'ясо. А там далі ми будемо ставити ціну. Старатися ставити кому треба, а не так, як нам треба. Точніше, навпаки, <laughs> як нам треба ціну, а не так, як вони дають ту ціну. Тому що вже на даний час шукають телята, шукають м'ясо, шукають телятини. Ціна поза сто - сто двадцять гривень за телятину. Так само буде і з всім решта. Ну що ж, всім гарного вечора ще раз. Всім гарно відпочити. А в нас бички вже мають свою територію і мають свій вигін. Всім гарного вечора.